Привіт всім! Вітаю вас на каналі Nezabudka.handmade. В цьому відеоуроці ми розглянемо способи почати в'язання гачком кола стовпчиками з накидом. Стовпчиками з накидом колом в'яжуть безліч виробів: серветки, панамки чи капелюхи, сумки, кошики, килими. Тому цей і наступні відеоуроки будуть дуже важливими. Почнемо з того, що сформуємо кільце амігурумі. Ось так готове наше кілечко. І перший спосіб почати в'язання кола зі стовпчиків з накидом – це набрати ще дві повітряні петлі. І вони замінюють перший стовпчик у в'язанні. Але початок таким способом буде видно у в'язанні. Це залежить ще, звісно, від пряжі, з якої ви будете в'язати виріб, але все ж буде видний ніби шов у першому колі і в наступних, якщо ви будете переходити таким чином на наступні ряди. Другий спосіб – це імітувати стовпчик з накидом на початку в'язання кола. Для цього, після того, як ми сформували кільце амігурумі, ми підхоплюємо робочу ниточку і пров'язуємо дві петлі на гачку разом, і потім робимо ще одну повітряну петлю. Ось початок таким способом уже не дуже помітно у в'язанні. Трішечки потовщений низ стовпчика, але вже досить схоже це на звичайний стовпчик з накидом. І покажу ще один спосіб, як на мене, він найкращий. Для цього ми будемо трохи по-іншому формувати кільце амігурумі. Якщо, звичайно, ми кладемо робочу ниточку наверх і підхоплюємо її, то в цьому випадку ми наверх покладемо хвостик на ось це кілечко, а робочу ниточку накидаємо на гачок, робимо накид на гачку. Потім вводимо гачечок в кільце і підхоплюємо робочу ниточку в кільце. У нас дві петельки на гачку, які ми пров'язуємо разом.
І робимо ще одну повітряну петельку. Ось таким чином у нас сформувався справжній перший стовпчик з накидом в кільце амігурумі. Такий стовпчик взагалі таке і таке з'єднання потім далі в рядах взагалі не буде видно у в'язанні, і безшовні будуть кола. Покажу ще раз, коли ми формуємо ось це кілечко для кільця амігурумі, ми кладемо хвостик наверх робочої ниточки, а робочу ниточку накидаємо на гачок, потім підхоплюємо гачечком робочу ниточку в кільце і пров'язуємо ці дві петельки на гачку разом, знову ж таки, робочою ниточкою. І ще одну повітряну петельку. І виходить гарний звичайний стовпчик з накидом. І далі починаємо в'язати коло стовпчиками з накидом. Якщо коло зі стовпчиків без накиду ми починаємо з шести стовпчиків, то в'язати коло зі стовпчиків з накидом ми починаємо з дванадцяти стовпчиків. Робимо накид на гачок і в'яжемо в кільце стовпчики з накидом. дванадцять стовпчиків з накидом в кільце. А от способи, як з'єднати ряди в колі і перейти на в'язання наступного ряду, ми розглянемо в наступному відеоуроці. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвоника, щоб не пропустити нові відео, і до зустрічі на каналі Nezabudka.handmade.